Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про ІТ-індустрію, її проблеми і перспективи із девелопером Дмитром Борисовим у передачі «Наші люди».
Я вже десь більше 8 років займаюся розробкою різного програмного забезпечення. Головна функція держави, щоб вона не заважала працювати, але, на жаль, наша держава з цим не завжди справляється. Відток інвесторів великий, тому що через війну багато хто просто забирає гроші, закриває компанії. Також кадрова політика. В принципі, у нас уже кадрова криза була ще до війни. Ринок ще існує, але через той відток, грубо кажучи, спеціалістів у нас така людська криза. Цей шлях я почав з 2013 року, коли вступив на Чернігівську політехніку, на комп'ютерну інженерію. Потім десь курсу на другому, третьому влаштувався на першу роботу на півставки. Це був Регмік, компанія чернігівська, там займався розробкою програмного забезпечення, чим, в принципі, зараз і займаюся. Тобто я вже десь більше 8 років займаюся розробкою різного програмного забезпечення. Ну, мені здається, що наші всі проблеми, які були в ІТ до цього, вони залишилися. Тим, що головна функція держави, щоб вона не заважала працювати, але, на жаль, наша держава з цим не завжди справляється. Але всі проблеми, вони більш загострилися і стали більш масштабними, тому що, по-перше, відток інвесторів великий, тому що через війну багато хто просто забирає гроші, закриває компанії, виводить проекти в більш, як би сказати так, безпечні для себе, для своїх інвестицій місця. А також кадрова політика. В принципі, у нас уже кадрова криза була ще до війни, тому що ринок дуже швидко ріс, велика кількість потрібна людей була, і наші вузи, курси, і взагалі різні буткемпи і програми, які влаштовували приватні компанії, вузи не могли випускати таку кількість висококваліфікованих працівників. І через це ринок був дуже такий ненасичений кваліфікованими кадрами, але була велика кількість людей, які після курсів спробували вірватися в сферу, при цьому маючи дуже-дуже низький рівень кваліфікації. І в цьому ось основна проблема. А зараз до цього ще додалося те, що багато хто то виїжджає, то людей мобілізують, то ще щось, і кількість кадрів ще зменшується. А кількість роботи в цілому, якби, хоча і зменшилася, але залишається на високому рівні, тобто ринок ще існує, але через той відток, грубо кажучи, спеціалістів у нас така людська криза. І, наприклад, якщо для джунів люди вакансію знайти не можуть, тобто роботи практично немає, тобто переапаний ринок, велика кількість людей, які шукають роботу, то middle плюс і senior, тобто це вже люди з досвідом там 2-3 роки, і гарними скілами, то там навпаки, там людину спробуй ще знайти, в принципі. Ну, ще також варто відмітити, що держава, в принципі, також підливає вогню тим, що ніяк не допомагає, не регулює і взагалі тільки заважає працювати, тому що постійно робляться вкиди, то ми податки будемо підіймати, то ми там ще щось будемо проводити. Ну і в цілому ніхто не готувався до війни в законодавчому рівні, тобто наш закон про мобілізацію в цілому він якби із часів Радянського Союзу так до нас перекочував, ніяк не перекриваючи бронювання різних важливих сфер. В принципі, це не лише IT-сфера, але й, наприклад, там аграрна сфера чи сфера там тієї ж оборонки і так далі. Бо в мене є люди, які працюють в IT в оборонці, і в них немає броні. Ну, це для мене взагалі якась там, ну, щось таке фантастичне. Тобто я розумію, там кожного IT-ФОПа не забронюєш, але, блін, не бронювати людей в оборонці – це взагалі якась така штука для мене просто фантастична. В принципі, так, тому що у нас, по-перше, гарна школа, а вона й залишилася в цілому. Ну, це, з однієї сторони, напрацювання Радянського Союзу, з іншої сторони, це ще в 90-ті, коли Союз розпався і велика кількість кваліфікованих інженерів, яка працювала на оборонку і так далі, залишилася фактично без роботи і засобів до існування, і були готові працювати за дуже скромні гроші, в принципі. Ну і зараз у нас плюс-мінус спеціалісти, вони по ринку при своїй зарплаті дають дуже високий рівень послуг. Взагалі до війни у нас був високий ріст, велика перспективи, тому що насправді IT-сектор дуже потужний і великий в Америці, велика кількість айтішних продуктів, в Європі ні. Тому що, наприклад, свого Гугла Європа не має. Тобто у них IT-сфера дуже концентрована в обслуговуванні місцевого бізнесу і в обслуговуванні своєї промисловості. Це автомобілебудівництво або складне машинобудівництво. І Україна, в принципі, створювала вже велику кількість продуктів популярних, наприклад, теж GitLab, які використовуються, велика кількість розробників по всьому світі, це український продукт. І, в принципі, там велика кількість стартапів на нашій території, які популярні, тому що у нас тут прям мека для цього. Є спеціалісти, є гроші, є ідеї, є люди. Ну, та ж Дія, наприклад, вона з'явилася в Україні, а навіть не в США, наприклад. Це взагалі революція, я вважаю, в плані надання послуг державою. І, як на мене, це бренди продукти, які треба продавати, масово продавати в світ. Тому що фактично Дія – це прецедент, як держава у смартфоні. Бо, по-перше, знижує кількість спеціалістів, які потрібно працювати в держсекторі. Це економія податків, які можна пустити на оборону або соціальну сферу, куди завгодно. І, по-друге, це прискорення і пришвидшення процесів, а пришвидшення процесів – це пришвидшення темпів росту економіки, в принципі.
Тому IT-ха у нас дуже потужна, велика кількість спеціалістів, непоганий рівень базової підготовки, освіти і так далі. Є там свої проблеми, також голод, дефіцит кадрів і так далі. Але це все можна вирішити. У нас дуже така плодовита почва для того, щоб стартанути дуже, дуже сильну айтіху, і в принципі ми можемо це запропонувати Європі. Тобто, якщо ось ми як країна, що ми можемо запропонувати Євросоюзу, це аграрний сектор, промисловість і також, звісно, це IT-сектор, тому що свій IT-сектор в Європі доволі слабкий, ми можемо заходити на цей ринок, і ми вже на цьому ринку дуже широко представлені, і нам потрібно над цим працювати, тому що ми для Європи повинні бути цікавим. Тоді ми швидше вступимо в Євросоюз, швидше попадемо в НАТО. Тобто, чим ми для них цікавіші, чим ми для них більш цінні, тим швидше ми станемо під парасольку НАТО і під парасольку Євросоюзу, і це для нас вигідно. І держава повинна цим займатися. Держава взагалі повинна займатися всіма секторами, а не звалювати, що зараз війна, і тому у нас усюди капець, але ось через війну виглядає як така, знаєш, ну, відмазка. Просто люди не хочуть займатися, вирішувати реальні проблеми, які існують і про які говорять багато років. Тобто вони всі про це прекрасно знають, але за рахунок того, що з IT-сектору ти відкатів ніяких не отримаєш, ти там госгроші не розпилиш і так далі, тому вони кладуть просто болт на ці проблеми і, в принципі, ігнорують. Ну, і ще також одна із проблем, чому дуже часто західні компанії скорочують саме в Україні, тому що в Україні найпростіше скоротити працівника, бо ми всі працюємо як ФОПи, а ФОП ніяк не захищений від скорочення. В будь-який момент з тобою просто розривають контракт, і ти якби ніхто тобі нічого не винен. Процедура скорочення максимально проста і швидка, і держава тебе ніяк не захищає як працівника. А всі проекти, які вони пробували створити, там Дія Сіті і так далі, вони просто підвищують фактично податкове навантаження на працівника, на компанію, при цьому не даючи ні компанії, ні працівнику нічого особливо цікавого взамін. Тобто це для компанії виглядає як така деструктивна штука, тобто ви нам нічого не даєте, при цьому податкове навантаження збільшуєте, хоча, наприклад, в Європі масово створюються IT-зони з безподаткової системи, як, наприклад, Ірландія. Там взагалі айтішники не платять податки. І вони зараз дуже сильно перетягують до себе. В Польщі є такі проекти, там в Англії там взагалі це IT-мека Європи насправді. Там дуже велика кількість компаній і багато українських компаній, вони відкриті в Великій Британії. Тобто ще така ж проблема існує, що багато українських компаній, вони відкриваються не в Україні через загрозу тиску, загрозу якихось проблем. І в цілому Навантаження на свої компанії, на українські компанії, податкове, юридичне і так далі, воно вище, ніж, наприклад, компанії західні. Тому більшість українських компаній, вони відкриваються на Кіпрі і заходять сюди як не українська компанія, хоча по факту там на Кіпрі, окрім юрофісу, нічого більше немає. Всі тут, і розробники, і менеджмент, і так далі, але вони більш захищені, ніж українські компанії. Це велика проблема, це втрата податків, це втрата потенціалу, це відток капіталу, відток мізків, з яким треба, ну, щось робити. Тобто міняти якось законодавчу базу і так далі. Ну, тут є декілька підходів, все залежить від вашого старту. Тобто, якщо ви людина, яка тільки закінчує школу, то найкращий шлях – це вступити в вищий навчальний заклад на спеціальність якусь, чи комп'ютерна, чи програмна інженерія, чи щось пов'язане взагалі з IT, отримати спеціальність, паралельно там закінчуючи курси, отримуючи сертифікати. Тому що якщо інститут, в принципі, не дасть вам надто крутих знань, але він зможе дати вам зв'язки, знайомства і так далі, через які більш просто потрапити. Плюс, все ж таки, ну, за цей час можна подумати, чим ви хочете конкретно займатися. Якщо вже ви людина більш такого старшого віку, то якщо є можливість вчитися, то непогано вступити вчитися. Якщо немає, то, в принципі, курси. Є велика кількість непоганих курсів там, від великих компаній, там, Google, Cisco і так далі, які дають непоганий рівень. І їх сертифікати, вони, в принципі, щось та значать при прийомі на роботу. Є багато курсів ні про що, які просто заберуть ваші гроші і фактично ніяких знань не дадуть, але є велика кількість реально класних курсів від великих компаній або ж буткемп-програми від там різних. Наприклад, навіть у нас в Чернігові є компанія там Astound, вони буткемп проводять, є там Porta One компанія, вони на базі ЧНТУ, у них лабораторія є, туди можна прийти, отримати непогані знання по адмініструванню, там VoIP, мережі і так далі і тому подібне. Тобто проекти є, можна, але це все якби потребує від вас багато часу і ресурсу. Тобто не ось ці всі такі байки, що там за 3 місяці я щось вивчив, я став мега спеціалістом на великій зарплаті, це все байки. Ну, такого не буває. Тобто, які знання ви отримуєте, але все ж таки треба вчитися, навчатися і становитися гарним спеціалістом, щоб отримати гарну роботу. Тому що велика кількість некваліфікованих кадрів, які щось там мінімально вміють, але вони ринку не надто цікаві, тому що таких вакансій менше, ніж кваліфікованих вакансій.
Друзі, якщо вам є що розповісти, можливо, є якась цікава історія, пишіть нам у коментарях, ми з радістю з вами поспілкуємося. А поки що ставте вподобайку, підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.